Пане Леоніде, давайте звернемось безпосередньо до того, як ці навчання трактуються Міноборони Китаю. Там просто є прямо ця цікава фраза: мета навчань – поглибити рівень стратегічної співпраці між військами держав та підвищити їхню здатність спільно протистояти загрозам безпеки. Е, на вашу думку, а що потрібно тут побачити, знаєте, що називається між рядочків? Це говорить ще про певний союз, який точно-точно склався і е, про який говорять всьому світу, мов, мовляв, ка ен ер та Росія разом, чи все ж таки е, це трохи інше?
Це трохи інше. <laughs> Ну, тобто, дивіться, а, якісь навчання військові, вони проходять весь час. Практично, я навіть не можу пам'ятати, коли це почалося. А, між такими країнами, між країнами-сусідами. Так. І, звичайно, вже такі є викарбувані такі фрази. Я думаю, якщо ми пошукаємо фрази, які, які використовувало Міністерство оборони Китаю, а попередні рази ми знайдемо, я думаю, те ж саме. Знаєте, це copy-paste просто. А, тобто тут нічого такого немає, вони заплановані за багато років перед тим. А і інша справа, що нинішній контекст, а військовий контекст, контекст загострення, відчутного загострення а, відносин між Сполученими Штатами і їх партнерами, а саме в Тихоокеанському регіоні з Китаєм, він задає, ну, трошечки такий інший фокус. Тобто ми вже на це дивимося трошечки інакше. Хоча, чесно кажучи, в цьому сенсі нічого не змінилося. А, і тому тут якісь побоювання не потрібні. Інша справа, знову ж таки, а, що а, може Китай би зараз і не проводив ці навчання, тому що що Росія отримує чисто інформаційно, символічно від цього зрозуміло. Ми з Китаєм, ми з... Пам'ятаєте, як в дитинстві було, а, а, а у мене є старший брат. А у мене є старший брат. Це було почесно, чи це було для здобуття додаткового авторитету, навіть якщо такого брата не було. А, так, а ось маленький, маленький братик-придурок, вибачте, так, це не дуже <laughs> річ, яка підвищує твій авторитет. Тому для Китая нинішня Росія в такому вигляді це такий собі партнер, знаєте, який не прикрашує Китай, не підкреслює його силу. А, і тому, ще раз кажу, це поки що йде інерція до воєнних часів.
А, але все в світі змінюється, звісно.
Але ж дешеві енергоресурси, які, якщо я правильно зрозумів ваші метафори, вони якраз потрібні від цього молодшого а, брата. І тут якраз виглядає ось ця важливість безпосередньо Москви для, для Пекіну. Вам так не виглядає?
А, ні. <laughs> Знаєте, як, як, як то кажуть, є ринок покупця, а є ринок продавця. Так? А зараз ринок покупця, тобто ціни диктує а, той, хто купує. А, і це Росії потрібно продавати Китаю е, свій газ, який зараз не йде в Європу, хоча чисто логістично неможливо продати газ, який йшов в Європу, в Китай, тому що там просто труб немає. А, менш з тим, треба компенсувати ці витрати того ж «Газпрому», а, так. А, і тому Китай, ми знаємо, так, судьбу, долю цього нещасного проєкту «Сила Сибиру два». Китай поки що зайняв таку позицію, що він не хоче до цього так активно долучатися. І, зокрема, не лише тому, що він займає позицію такого шантажу, такого, ну, цінового шантажу, скажімо так, але й тому, що він не хоче залежати, дивлячись на досвід Європи, залежати, стратегічно залежати а, від е, постачання газу від Росії. А тому так, зацікавленість є, але вже є сила Сибіру, раз, і так далі. Ну, тобто, ще раз, Китай зараз банкує, можна так сказати. Він скористається з е, цього послабшення Росії, на яке Росія пішла самотужки. Він скористається на сто відсотків і буде користатися цим найближчі <laughs> десять, п'ятнадцять, двадцять років.
А, ви вже сказали про те, що, на вашу думку, за вашою візією, сьогодні Китаю, певно, що не дуже е, в плані, певно, що політичному вигідно стояти поруч з Росією. І тут тоді, знаєте, що показує, що країни стоять поруч? Це безпосередньо зустріч лідерів, коли вони на камеру тиснуть один одному руки, щось роблять, десь прогулюються. На вашу думку, тоді ж Сі Цзіньпіну найближчим часом, і, можливо, я тут я пов'яжу, а ви скажіть, це, це так чи не так, невигідно зустрічатися з Володимиром Путіним особисто, особливо, можливо, до виборів в Сполучених Штатах Америки. Потім Пекін та Москва подивляться на результати і вирішать для себе, як е, діяти далі, разом або ж окремо.
Тут трошечки все не так просто. Оскільки для Пекіну немає нічого, крім Пекіну, а, і в якомусь сенсі їм трошечки плювати на те, що хтось подумає, а, так, якщо буде а, прийнято рішення, що ну, можна, чому б і не поїхати, це не принижує Сі. А, але я, чесно кажучи, я не знаю, чому ви затронули цю тему, тому що я поки що не бачив е, повідомлень про те, що Сі кудись збирається, тим більше до най, на найближчі два місяці. Але ще раз, Китай займає таку дуже особливу позицію. Ця позиція заключається в тому, що всі повинні прагнути його уваги, його дуже великих ринків, китайського цього ж індустріальної продукції, якої дуже багато, не дарма Китай звуть фабрикою всього світу, а, і так далі. Тобто Китай – це дуже така специфічна країна. Дуже специфічна країна. І ще раз повторюю, але в відносинах з Росією надовго, на багато років наперед, на десятиріччя вперед, це асиметричні відносини. Як, як, як би не було далі, Росія нікуди вже не дінеться від Китаю, від залежності від Китаю. Все, вона вже втрапила, а Китай свого не випускає.
А, тут хотів вас спитати про ще одну країну цього регіону, бо є сьогоднішнє повідомлення. Тут е, агенція Reuters транслює заяву Кім Чен Ина про те, що е, е, ядерна зброя виробляється сьогодні в ка ен де ер в геометричній прогресії. Я би не звернув увагу на цю заяву, якщо б її не процитував Reuters. Тобто, певно, що ця заява звучала не стільки для внутрішньої аудиторії, бо це був виступ саме всередині країни для начебто внутрішнього споживача, але її транслює міжнародна агенція. Тут кому Кім Чен Ин посилає сигнали? Там Путіну показати, що він рівнозначний партнер, можливо, Пекіну, а можливо, все ж таки якимось іншим країнам, які я зараз не згадав, можливо, якось інакше трактуєте цю заяву.
А Кім, або Кіми навіть, я б сказав, це при онуку це дуже так розквітло, так, але цим займалися і його батько, ну дід, може, меншою мірою, але він теж. А вони великі шантажисти. Все, чим займаються, вони міняють загрози на, на, на продовольство, <laughs> на, на, на нафту і так далі. І ось ці а, там балістичні ракети, які час від часу там потрапляють кудись там а, в Японське море, так, або навіть перелітають через Японію далі туди. А це все не має, ну, цілі чисто військової. Це чисто, чисто шантаж. У нас таке є, давайте сядемо, порозмовляємо, і ви нам щось докинете. докинете. Так? Тобто він, він, вони, тобто північно-корейська дипломатія, вона дуже досвідчена, досвідчена у використанні таких важел, важелів тиску. І це те, що ми зараз побачили, це теж так. А я думаю, і підключання Північної Кореї до постачання зброї Росії, це теж, перш за все, крок шантажування світу. Бачите, які ми. Ви вважаєте, що ми тут взагалі там десь на маргінесі цивілізації? Ні, ми впливаємо на процеси. Давайте домовлятися. Давайте домовлятися.
Пане Леоніде, далі будемо говорити про те, як Північно-Атлантичний альянс реагує, зокрема, на зброю, яку отримає Російська Федерація. Я маю на увазі той шахед, який залетів на, на територію Румунії. І тут вже багато реакцій ми обговорювали, зокрема, в цій студії. Я б згадав тут реакцію радника керівника Офісу президента зі стратегічних комунікацій Михайла Подоляка. Ось що він написав у своєму Telegram-каналі. Я зацитую, ми обговоримо. Вони повільно ескалують конфлікт, намагаючись уникнути активації статті п'ять статуту блоку про взаємну оборону. Мета – розхитати впевненість окремих членів Альянсу, змусити замислитися про сепаратні домовленості з Російською Федерацією. І хто може сказати, що цей план не спрацює? А ви так можете сказати, що цей план не спрацює, не спрацьовує або, можливо, не спрацює в далекому майбутньому?
Ми знаходимося зараз в русі, в процесі. Тобто вже, вже фіксувати ситуацію, що нібито НАТО виробила всі алгоритми реакції на російські якісь провокації, поки що не може. Там знаходяться в стані становлення ось цієї, цієї політики, вироблення цих алгоритмів там і так далі. І якщо зараз вони нічого не збивають, це не означає, що вони не будуть збивати завтра. Тому що перед ними така сама проблема стоїть. А чи не виглядаємо ми тут трошечки, ну, м'яко кажучи, слабкими? Можна тут ще інші сказати епітети, які часто звучать в нашій, в наших соціальних мережах по відношенню до наших партнерів там і так далі. А Захід перестроюється. Для нього все ж таки, бачите, ця агресія, російська агресія, вона виявилася несподіванкою. І ось ці досить такі інерційні механізми, внутрішні, політичні, бюрократичні та й військові, вони лише зараз перелаштовуються.
Все. Все, що зараз можна точно сказати. Так, нам хочеться, щоб це було ще вчора або позавчора. Ну, на жаль, це буде завтра. Тому всі дивляться на цей двадцять п'ятий рік, в якому може там щось вже, там шестеренки трошечки просунуться, а в Росії почнеться ось ця нестача а, цієї законсервованої техніки та живої сили. Так, і ось всі, зараз я багато слухаю а, західних експертів, а вони кажуть, ну ось, ось двадцять п'ятий рік. Ну, це мені трошечки нагадує нашого а, колись дуже популярного експерта, який казав, ну, дві-три неділі. А ці кажуть, ну, ось двадцять п'ятий рік, ну, подивимось. Для цього є, передумови для цього є, для того ж сподіватися на двадцять п'ятий рік. А ще раз кажу, те, що зараз відбувається, це в тому числі такі стимули для того, щоб виробляти ці нові алгоритми реагування на російську агресію. І не лише на російську, тому що ми сьогодні вже згадували Північну Корею, ми можемо пригадати ракети, які нібито вже там домовлено ракети з Ірану, які будуть поставлені Росії. На це все треба реагувати. Не можна не реагувати. І не лише тому, що комусь дуже жалко Україну, а саме через те, що це загроза для національної безпеки європейського континенту, НАТО, а і у випадку з Північною Кореєю, Тихоокеанського регіону.
Ну, тут мені, якщо чесно, сподобалась в лапках реакція Північно-Атлантичного альянсу, які написали і сказали про те, що, ну, той шахед залетів туди ненавмисно. Да? Е, таке слово вони використали. Е, я хотів вас ось про що спитати. Коли є ось ці достатньо серйозні загрози, ви про них згадуєте, зокрема, коли ми говоримо е, про ка ен де ер, коли ми говоримо про Іран, і чому сильні гравці світа цього являються сильними, бо вони здатні вирішувати проблему в різних частинах е, цього на, на нашої планети. І тут, ну, цікаво, а чи не виглядає Не виглядають сьогодні Сполучені Штати, ну, трохи слабко, коли вони говорять, ну, давайте зберемо е, всі докази для цього. Коли вони кажуть про те, що, ну, ненавмисно той е, дрон залетів. І чи не постає перед ними ось ця проблема, що певні питання потрібно вирішувати достатньо рішуче?
Ну так, тут є перевага авторитарних режимів в швидкості прийняття рішень. Так, з'їздив Шойгу в Пхеньян, потім з'їздив Путін, і ось вам, будь ласка, мільйони снарядів і ракети ка ен двадцять три. Тобто все дуже швидко вирішується. А у випадку з західними країнами це, це проблематичніше. Так, треба досягти згоди, міжпартійної згоди, ось цей весь цирк, який ми побачили навесні, а трошечки такий, який нас а, і, і тривожив, і лякав, і правильно робив. Ми це, ми все це бачили, все це дуже непросто. А це один бік справи. Інший бік справи, коли ти е, маєш потугу, яка значно більше, ніж потуга агресора, так, як? А, тобто ти все ж таки більше думаєш про те, чи включатись в це чи ні, тому що це означатиме, ну, серйозну дійсно ескалацію. А, саме тому, що в тебе більша потуга. Ну, знаєте, як там важковик-боксер і там драка в, десь там в дворі, він сорок разів подумає, чи спускатись, бо може когось вбити, розумієте? Так? Це, ну, тобто, це, це теж на це треба зважати. І ще раз повертаюсь до тої, до тієї думки, про яку вже казав. Зараз йде все-таки переосмислення сили в цьому світі, знаєте. А ось це, а, про це багато це кажуть, зонтик, НАТО, все нормально, але а, цей зонтик створив а, таку певну а, а, відчуття безпеки і не, відсутність необхідності робити якісь кроки для посилення власної оборони. Тому що ну, там є Штати, у нас є зонтик, є п'ята стаття статуту, і все буде нормально. А, о, а зараз стало ясно, що може і ні. Так, і дійсно якісь випробування нервів е, союзників на прикладі їх малих е, міноритарних, скажімо так, партнерів, там, країн Балтії, багато про це кажуть. Ну, п'ята стаття, п'ята стаття, що ви будете воювати за, ту, за той Талін? Е, так. Е, тут є про що розмов... говорити, і про це говорять. І саме тому, що те, через те, що про це говорять, це означає, що е, мізки скріплять, вони думають, як з цим бути, вони виробляють якісь плани, там вже ми знаємо, що багато чого в країни Балтії прислали, там проводяться якісь теж навчання, до речі, а, і так далі. Тобто запущений, Путін запустив процес, який він вже не може зупинити. А процес переосмислення а, безпеки, регіональної, глобальної безпеки і процес ремілітаризації. До озброєння, переозброєння – це процес на, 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 на п'ятнадцять-двадцять років. І коли, куди ми вискочимо через ці п'ятнадцять-двадцять років, там точно не буде такої загрози Росії. Вона просто це не потягне.
А із останнього, що я бачив, японська газета, якщо не помиляюсь, Нікей, вони опублікували дані власних експертів, які проаналізували ринки вісьмох топ-компаній, які виробляють озброєння, західних компаній. Зараз їх пакети десь сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Зараз знаходиться в виробництві замовлення на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це не просто зброя, що це сучасна зброя, що це західна зброя. І це дані лише на, якщо не помиляюсь, на кінець двадцять третього року. Ми розуміємо, в двадцять четвертому році ці, цих замовлень буде не менше, їх буде більше. А далі двадцять п'ятий рік. І Росія, яка витрачає на війну в Україні, ну, за різними оцінками, там сто-сто двадцять мільярдів, ну, вона просто не, не потягне це, це, ці змагання. Ми це розуміємо. І Китай не потягне. Тому що Китаю відрізають доступ до чіпів найсучасніших. Ми, може, ви чули це рішення Нідерландів, що компанія ей ес ем ел, якщо не помиляюсь, яка випускає ці обладнання, яке штампує, яке робить і виробляє чіпи, а все це обладнання, ліцензії будуть обнулені на новому році, а далі ви там самі як хочете. І ось ці, ось це устаткування, яке може виробляти мікрочіпи найсучасніше, у Китаю його немає. Вони, навіть Китай, який дуже просунувся в цій сфері високих технологій, він не може там тут нічого зробити з Заходом. А е, всі ці нанотехнології – це військове обладнання в тому числі, це е, е, штучний інтелект там і так далі. Тобто е, Захід дуже дійсно довго запрягає, так, але їхатиме він буде значно швидше, ніж Росія і, і Китай в тому числі.
А, у нас фактично дві хвилини лишається, попрошу вас коротко відповісти. Справа в тому, що, ну, а де ось ця все ж таки червона лінія, аби Захід, як ви сказали, запрягав швидше? Ну, пробачте, для того, щоб має ірансько-російський дрон «Шахед» влучити в якийсь цивільний об'єкт на територію Румунії, або російська ракета, яка залітає на, на територію Польщі, також впати, впасти на якийсь польський населений пункт. Ну, таке вже було, якщо ви згадаєте, там дві тисячі двадцять другий рік, і такі історії вже були, і вони ні до чого, ну, це моя особиста зараз думка, не призвели. Де ось, ось ця остання червона лінія?
Поки що червона лінія така дуже очевидна і про яку просто всі говорять публічно, тут немає жодного секрету.
Захід не хоче прямо долучатися, прямо вступати у війну. Все. Ось ця червона лінія. І, власне, коли вони кажуть, ось цей дрон, ну, скоріше це було не, несвідомо, так вийшло. А це саме про цю червону лінію. Вони не хочуть в прямому сенсі вступати там і boots on the ground, тобто, ну, тобто, щоб солдати НАТО не були на нашій території і е, військова техніка саме НАТО, не та, що нам передана, а саме НАТО, щоб не приймала, не брала участь там і так далі. Це зараз чітка червона лінія. Але, ви знаєте, вона посувається. Вона посувається. Сьогодні вона тут, завтра вона там. І е, ще раз, ми в процесі. Давайте не поспішати вже фіксувати ситуацію. Ситуація дуже динамічна. Якщо ви пригадаєте війну ще рік-два тому, не було нальотів, вибачте, на московські аеродроми там і так далі. Це те, що ми побачили, наприклад, сьогодні вночі.
Пане Леоніде, надзвичайно вдячний вам за те, що приділили час для Апостроф ТВ. Для глядачів, нагадаю, Леонід Швець, політичний оглядач, був гостем цієї частини нашого ефіру.
Дякую дуже.